Всім привіт! Це відео починається з хука. Це MY CAMPING і це огляд посуду від Fire Maple, який називається Feast. Feast з англійської перекладається як бенкет. В цьому наборі три елемента: це чайник, це каструля і це сковорідка. Чайник і каструля мають радіатор, а сковорідка має антипригарне покриття. Цей набір виконано з анодованого алюмінію і бажано використовувати його на пальниках. Повне відео огляд цього посуду вже на моєму YouTube каналі. Можете перейти і подивитись, вам точно сподобається. Придбати цей чудовий набір посуду можна в мене зі знижкою 10%. Цей набор я отримав новий, зробив огляд і от зараз він мені не потрібен, продаю. Зі знижечкою 10%. Придбати як? Написати мені в Директ Інстаграму або в мою телеграм-групу. А також, якщо вам подобається мій контент, ви можете підтримати мене донатом. Використовуйте мої промокоди для купівлі різного туристичного спорядження, яке вам подобається, а також походів в гори. Всім величезне дякую, побачимось у повному відео.